Ти навіть не можеш уявити, яке там гарне небо. Шість років він сказав, що буде військовим. Якщо він собі поставив за мету, то значить він буде. Зичим гроші, їдемо. Не пройшов, зрізала психолог, сказала, що ай к'ю високий, але повільно думає. Подали на апеляцію, телефон дзвонить. Ти поступив. Каже, мамо, ти навіть не можеш уявити, яке там гарне небо.
Незламний народи найсміливішої країни. Завершується шістдесят п'ятий день нашої оборони. Сьогодні у Білій залі я вручив нагороди. Золота зірка отримали майор Олександр Кукурба.
Знищено десятки одиниць ворожої техніки і сотні окупантів.
Він відбомблювався по колоні, яка йде. Він потім розвертався і з гармати дострілював тих, хто розбігались по посадці.
Парашут не відкрився.
Вчора майор Кукурба загинув в бою.
Занизька висота.
Це був його сотий бойовий виліт. Справжній український герой, якого ми будемо завжди пам'ятати.